Зараз будемо вітати нашу Теффі з її першим днем народження. Підготували їй подаруночки. Да, Тефуся? Тефі.
Вона вже біля них крутиться, крутиться біля години, чекає вже на привітання.
Лежати. Моя.
Перша виконує команди Теффі, а потім буде отримувати подарунки.
Угу.
А лапку дасиш нам лапку? Сидіти, Теффі, сидіти. Сидіти. Дай лапку. Дай лапку. Моя хороша дівчина.
Вона просто звикла, що якщо виконувати команди, то це обов'язково їй мають дати поїсти. А зараз немає їсти, так?
Будуть смаколики зараз. Теффі, вітаємо тебе з твоїм першим днем народження. Забрала у Тіма рибку? Забрала? Ти у нас такий енерджайзер, така в нас весела, енергійна, стільки любові, стільки радості нам даруєш.
Ми тебе дуже сильно любимо.
Дуже-дуже любимо тебе.
То всього тобі найкращого. Ми тебе дуже любимо. Ти в нас така дуже ігрива, така дуже гарна, да, Тефуха?
А давай залишимо рибку Тімові. А ти зараз отримуєш багато-багато подарунків. Давай.
Тефі! Ось твоя.
Ось твоя кісточка.
Happy birthday, Теффі! Ну що, будемо розпаковувати твої подаруночки?
Давай.
Так, давай. Опа.
Це твій корм.
Ну, так.
Смаколики для нашої Теффі. Вона в нас їла корм з рибкою, а тепер спробує корм з бараниною.
Будеш.
Будемо потрішки вводити.
Вона так обожнює їсти просто.
Тільки.
Для неї це, напевно, найкращий подарунок з всіх, що просто є.
Так, найкращий подарунок – це їжа для Теффі.
Тож дайте їй спробувати, вона так просить.
Давай трішки.
Ну давай чуть-чуть. Ага.
Смачно?
Ну, я думаю, їй сподобалось.
Як тобі? І так, далі. Це ось такий дощовичок, Теффі. Дивись, який в тебе дощовик. Зараз якраз така погода, що ну просто дуже потрібен Теффі дощовик, тому що у нас багато дощів зараз, тому це якраз в тему.
Я побачив тут машинка, щоб стригти собаку. Ну, собаку котів. Чисто особистий тример для Теффі. Ого! Так тут весь набор.
Та тут набір! Набір!
Набір.
Так, ось і сам тример. Машинка, якою будемо тебе стригти. Теффі, вона ось так тихесенько працює.
Ти вже знаєш, як це стригтись, так? Будемо водити тебе на грумінг, але інколи будемо самі підправляти тобі зачіску. Слухняна наша, вона вже слухається.
Да, вже лягла.
Будь здоров!
Дякую.
В комплекті ще різні насадочки, гребінець, додатковий акумулятор, зарядний пристрій і ножниці.
Зарядний приз, ножиці.
Тут цілий набір.
Класний набір, класний.
Повноцінний набір.
Угу.
Краще, ніж мій. Собака буде кайфувати.
Як вам дощовик? Ну, я так зрозуміла, що Тефі дуже подобається. Вона в ньому так себе спокійно веде.
Ану, покажись, красуне. Дуже тоненька, приємна тканина, якраз на літо, на весну. Навіть є світловідбиваюча стрічка.
Ого, клас.
Плащик з тканини, а зверху ось така плівочка.
Угу.
І навіть капюшон.
Тефі.
Гусеня наше мале.
Тефі.
Тример можна використовувати як для собак, так і для кішечок. Можемо ще й стригти нашого Тіму.
Ого.
І мене.
І тебе.
І всіх. <laughs> Далі у нас пеленочки для Тефі. Ну це база.
Ну, це так, це потрібно завжди.
Те, що дуже необхідне для Тефі, для її справ. Звичайно, їх краще робити на дворі, але інколи приходиться і в квартирі, так?
Вона як на подіуму, знаєте, вділа цей свій дощовик і отак ходить по всьому залі по подіуму.
Так.
Ти наша модель мала. Так, далі у нас ось такі смаколики. До речі, вони е, корисні для зубок, вони там їх чистять, мабуть, трішки.
Так, очищають зубки.
Угу. Тефі їх, Тефі їх дуже полюбляє.
А вона вже сидить, чекає.
Зі смаком качечки.
Давайте дамо їй одну.
О, це буде надовго.
Тримай. Ось все.
Ну дуже смачно.
Ось такий ще смаколик, це якийсь паштет, я так розумію.
З нього будемо робити тортик для Тефі.
Так.
Так.
А ще Тефі буде вгощати Тіма, тут Тімові теж тунець є. Зробимо йому теж святковий столик.
І найважливіший, так сказати, подаруночок. Тефі, диви, який в тебе будиночок. Я сама такий собі хочу. Відкриваємо?
Давай.
Опа!
Розпаковка будиночка. Ось така краса для нашої Тефі.
Вау!
Класна якість яка.
Який класний колір, такий ніжно-рожевий. І ще іграшка ось така. Тефі! Тримай.
Тефі, звичайно, багато часу проводить з нами, грається, ходить на прогулянки, але, як всі собачки, любить свій простір, любить відпочивати і щоб в цей час її ніхто не турбував. І ось такий будинок дуже вдалий варіант для цього.
Опа! Тефі!
А дай їй іграшку ззаді.
А яка лежанка м'якесенька, Тефі! Така ніжна, така гарна.
Ой, яка красуня в нас вона на цьому фоні. Я б сама в такому будиночку жила, мені дуже подобається. А ну, ну кайф, ну тут багато місця. Опа.
Так, не зрозумів. А мені подарунки? А мені подарунки? Де це ті смаколики, які мені обіцяли? Ось іменинниця буде пригощати тебе смаколиками.
Тімоха. Ну і тут так м'ягенько.
Тефі, ти як принцеса.
Ось так, моя дівчинка.
Ось так. Ми зрозуміли, що будиночок тобі сподобався. І лежанка така приємна, м'якенька. Тефі, ти як сторожова собака. Свій будиночок, своя буда.
Тук-тук, можна до тебе в гості?
Тімові, звичайно, можна, так? Щось йому не дуже сподобалось.
Що це за рожевий колір?
Так, напевно, колір не сподобався Тіму.
Зручні ручки для перенесення самого будиночку, а він такий важкуватий, надійний, класний. Не просто красивий, а й надійний. Буду довго служити для Тефі. Да, собака, подобається?
Тім же не може дочекатись смаколиків. Тефі, коли ти будеш пригощати?
Ось така у нас весела pets-вечірка. Він же дорослий, він же не дуже полюбляє гратися такими іграшками. Да, Тімоха? А Тефі все подобається. Все. Нормально.
Не хоче гратися Тім, Тефі не відмовиться. Ще мала дитина.
Одягаємо шапочку.
І готуємо іменинний торт.
Так.
Це для Тіма, це для Тефі.
Вау.
Клас.
Паштетик.
Тефі, ти такий торт будеш куштувати вперше.
Угу. Там зараз, напевно, така юшечка буде. А ні.
Опа, готово!
Потрібно ще свічечку і готово.
Зараз буде свічечка, один річок. Але по собачому Тефі вже десь біля шести років.
Ну, ще не дуже доросла, ще молодша за мене.
Настя, на слідуючий її день народження ви будете ровесниками.
Ого. Тефі, швидко ти ростеш. Торт готовий. Ось така краса для Тефі. Ну що, загадуєш бажання?
Загадуй бажання.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, наша Тефі.
Happy birthday. Ми вітаємо тебе.
Happy birthday. Вітаємо, моя маленька! Так, ну що, зараз будеш куштувати свій тортик?
Так, зараз саме смачне.
Увага, душ.
Смачного, Тефі, з днем народження!
Бачите, який в неї апетит? І це так завжди. Ай, ти.
Смачно, сподобалось, молодець.
Моя маленька. Смачний торт.
<laughs> Дві секунди і торта немає.
Це не так. Так. І курочкою пригостимо нашого Тіма. А пахне.
Подобається?
Він нас також любить поїсти. Опа.
Дегустуйте.
Тім. Кс-кс-кс. Ось, тримай. Смакота, да?
А вкусно як. А нам торт буде?
Ну, звичайно.
І тортик для нас.
Готово.
Комусь буде вишенька, а комусь шоколадне листя.
Угу.
І кому ж буде вишенька?
Зараз подивимося.
Тефі?
Раз. Два.
Я вже зголоднів. Апетитна піца.
І тортик шоколадний. Смакота. Всім смачного.
Дякую.
Тефусі, з днем народження тебе. Де ти, наша іменинниця? О, е, на місці. З днем народження.
Ще трішки дам їй піци. Сидіти, лежати, лежати. Моя молодчинка. І чайочок. Опа. Смачно.
Тифуся, ну а зараз гуляти? Давай. Опа. Ось так. Що там так пахне?
Може, ми щось забули? Гуляти, Тефі, гуляти.
Тефі гуляти. Їсти. Диви, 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 диви. Моя мала. Пішли.
Вийшли на прогулянку разом з Настю і Тефі. Правда, погода сьогодні не дощова, але Тефі і так кайфує в своєму дощовичку.
Приміряли, вийшли на прогулянку і бачимо, що їй комфортно, удобно в ньому, тепленько, тому все супер.
Такого ви хотіли?
Да, он такой пушистый. Я думала, что он будет потемнее, но он посветлее.
План перехват.
Да, До речі, оця її сестра, вона була дуже схожа на мене. Я, я дивилася на своє лице і на її лице, ми чомусь були схожі.
Ой, яка краса.
Такая миласка, я миласка, миленькая.
Брехня це все.
Тефі, це ти була такою майже рік тому?
Ну все, Тім вже не хоче гулятися.
Ось наша Тефі. Настя, мрії здійснюються? Так. Так довго мріяли про собачки, і ось вона, наша карамельна краса.
Краса наша.
Їдемо додому.
Дістанеш до водички? Дістане, коли захоче. Ще багато-багато подарунків. Іграшок.
Всі собачки, вони дуже-дуже ручні.
Скільки пачка
Ви просто зайшли і вже.
Скільки вже в нас розпаковок, і це тільки початок. Буде весело з тобою.
Сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал My Little Nastya та до зустрічі в новому відео.
Ну а ви в коментарях привітайте нашу Теффі з її першим днем народження. Всім пока!
Пока-пока!